Як зараз, скільки взагалі коштів з міського бюджету спрямовано на ремонт, на підготовку шкіл до нового навчального року? Як вони освоюються? І, можливо, якось в порівнянні зараз, я знаю, в зв'язку з ситуацією в країні набагато менше спрямовується на ремонт доріг і так далі. Як по, по освіті в нашій?
Знаєте, мабуть, на ремонт доріг і на освіту на рівні держави не спрямовується нічого, тому що, ще раз повторюю, у нас проблеми з державним казначейством. Але завдяки таким керівникам, які знаходяться в цій школі, я думаю, ви звернули увагу, мабуть, ще б нам таких керівників побільше, і в нас би вся країна б жила і процвітала. Це люди, які роблять на ентузіазмі. Тільки на цю школу ми виділили понад п'ятсот тисяч гривень для ремонту цієї школи. Я думаю, ви розумієте, що раніше батьки дітей здавали в ту школу, яка ближче, а зараз здають в ту, яка краще. І якщо в цій школі ще півтора-два роки назад займалося сто вісімдесят дітей, то сьогодні більше, ніж двісті п'ятдесят дітей. Це не тому, що в нас дітей додавалося в місті, це тому, що батьки, які проживають тут рядом зі своїми дітьми, розуміють, що ця школа стає кращою, кращою і кращою, і вона найбільше дає якість освіти. Тому батьки вже ведуть дітей до цієї школи. Я думаю, ви знаєте, що сьогодні дуже багато дітей-переселенців у нас. Понад чотириста дітей ми влаштували в дитячі садочки. Це дуже важко. Уявляєте, які в нас черги в дитячі садочки. <clears throat> Але ми забезпечили батьків і для того, щоб їхні діти були в дитячих садочках. І понад чотириста дітей у нас облаштовані, підуть з першого вересня в школи міста Полтави. Понад чотириста дітей. І приємно, що все-таки підготовлюються самі директори, я думаю, звернули увагу і вчителі, всі працюють для розвитку наших дітей.
Суми, які спрямовуються на кожну конкретну школу, залежать від потреб цієї школи чи як?
Безумовно, кожного року кожна школа дає потреби. Ці потреби перед новорічними святами. Проїжджає профільний заступник Порохня Світлана Казимирівна, проїжджаю я, дивимося на ці всі потреби, формуємо бюджет і в рамках бюджету виділяємо кошти на ці школи. Але не завжди ці кошти за рахунок державного казначейства доходять до цих школ. Але все-таки намагаємося щось робити, тому що це наша робота. Все-таки мені здається, що колись в нашій державі буде наладитися якийсь мир, якийсь порядок і більше, краще будуть ходити кошти державного казначейства. Якби кошти міста були в окремому банку, нехай це буде державний банк, але якби це кошти були в окремому банку, ми б жили б, мабуть, краще сьогодні, ніж живуть в Києві.